Скажіть, а от ми, а, вже який раз, е, знову-таки кажемо, жінка побачила, жінка щось відчула. І всі говорять про те, що треба вміти робити самодіагностику. От що таке ця самодіагностика? Як часто її робити? Що робити? Як се-, як себе йде мацати?
Це дуже така стара, ем, старі такі терміни і правила цієї самодіагностики. Тому що ми говорили на початку ефіру, коли жінка вже сама щось собі знаходить, то, ну, то це вже не рання діагностика. А ми боремося за що? Я зроблю таку преамбулу. Лікар не може попередити захворювання. Лікар може вч-, конкретно грудних залоз, стосується тільки грудних залоз.
Мгм.
Лікар може вчасно її діагностувати. При сучасних методах лікування і діагностики це абсолютно точно не вирок, це нормальне, неагресивне лікування, навіть онкологічне, це адекватна якість життя, це органозберігання, це оперативне лікування таке, яке може бути краще, ніж було до хвороби, тобто зовнішній вигляд грудних залоз. Але це все тільки залежить, коли пацієнт звернувся.
Мгм.
Тому я не дуже люблю розказувати про самообстеження, бо це знов налаштовує саму жінку на те, що вона може сама діагностувати. Але, звичайно, краще щось, ніж нічого. Тому грудні залози варто оглядати на, перед зеркалом з піднятими руками, оглядати шкіру, чи є якісь зміни на шкірі, по типу лимонної кірки, почервоніння, втягнуте втягнення соска, виділення з грудних залоз, але самовільні, тому що теж є багато жінок, які самі тиснуть на грудну залозу, то можуть так дотиснути, що виділень, яких немає, вони там появляться. Оглядати білизну, чи немає якихось змін, особливо кров'янистих, пропальповувати зону аксилярних лімфовузлів, чи немає якихось ущільнень. І якщо щось відчула, звісно, піти до лікаря, щоб лікар віддиференціював, це є доброякісні зміни, це є якісь запального характеру зміни, чи це все-таки є проблема, з якою потрібно боротися. І направду ніхто краще за жінку не знає стан своїх грудей. Вона сама знає, що в першій фазі в неї отакий стан, і для неї це нормально. В другій фазі там в неї є якийсь дискомфорт, болі, і це теж є нормально для неї. Важливо себе оглядати, але не важливо зациклюватись на тому, що жінка сама собі зробить цю діагностику і ще, не дай Боже, щоб лікуванням, самолікуванням не займалася.